А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй.
Бажаю здоров'я, дорогі виноградарі. Сьогодні у нас 5 листопада 24 року. Сьогодні перший раз був мороз, мінус 2. Водичка там он трошки, трошки підмерзла. Ну, обрізку 4 ряда я вже зробив. Ну, от. В інтернеті там багато є відео, як обрізати, що обрізати. Вот. Но раз просять, что ли, рассказать и показать. Сейчас подивимося, в якому стані у мене виноградник. Значить, ви знаєте, що у цьому році я лишився без врожаю, без урожаю. Но пішов по пути восстановить нові рукава, возобновить их. Значит, такие кусты некоторые, тут, наверное, процентов 80 десь кущів були рукава такі, що і не обнимеш ладонью їх. Ну, от. І практично где-то на всі ці 80% я кущі обновив. Щодо обрізки. Обрізку я вам вже сказав, можна подивитися в інтернеті, я відео не знімав. От. Ну, там питають, що щодо короткої обрізки. Значить, якщо у вас куст такий слаборослий, слаборослий, ну, от, і ви хочете його розігнати, цей куст, то обов'язково обрізайте десь до 6 почок. Це коротка обрізка. Коротка обрізка. Якщо у вас куст сильно жирує, тоді обрізайте где-то почок на 10, на 12, щоб нагрузити його, щоб кущ у вас не жирував. Вот. До короткої обрізки також відноситься це обрізка на рожки. На рожки. Ну, на рожки в основному обрізають виноград таким слаборослим, слаборослые кущі. Ну, от, слаборослые кущі. Но тут есть одне но, так сказать, у обрізки на рожки. Ну, от, я скільки обрізав, но є такі <coughs> кущі, сорти винограда или гібридної форми, що на Рожках не просипаються усі бруньки. Ну, от. Дивишся десь, допустим, від першої проволоки там 2-3 бруньки проснулось, потім прогалина получається, прогалина получається. Ну, от. І відповідно, там вже плодової стрілочки не буде. Ну, от. Отакі то у нас справи. Щодо обрізки молодих посаджених кущів, там три кущі прислали у подарунок мені Альона і Діма Ткаченко. Я їх посадив. От. Ось воно вдалеке. Ну, не будемо ми туди йти. Кущ хорошо пішов, хорошо пішов. Ви бачите, що там три лози, три лози. Три лози я їх пустив на як плодовим рукавом, як плодовим рукавом. От. А один обрізав на 4 почки, сформую з нього четвертий рукав. Кущі ті, що на перепрививку я, допустим, готую, я от пообрізав їх там, щоб до першої проволоки можна було підв'язати, а там подивимося, що воно, як воно буде. Такі-то наші справи осінні виноградні. Значить, обрізаю я без сучка заміщення. Ну, не всі, так сказати, 100%, 100% без куща заміщення. Оце ось бачите, подарочний от сорт. От. Та не пам'ятаю даже, що тут. А, етюд. От. Ви бачите, три лози вигнали хороша. Хороша пішла лоза. Я її обрізав на плодоношення, на рукав. От. А весною подивимося. Ну, весною, конечно, оставлю где-то почек по 6, почек по 6, щоб не сильно перегружать рукав. Це теж ось. От. Это велюр я пересаджував. Бачите, тут пішли, ось дивіться, два хороших рукава, такі більше 12, 10-12 сантиметрів. А ось тонесенькі проснулися. Я їх пообрізав. Тут трошки більше, ніж 4 почки. Ну, потом освітлим, оставим, що там на Щоб пошел, щоб сформировать новий рукав. Ото такі справи, дорогі виноградарі. От щодо перепрививок. Бачите, ось тут, ну, така була лоза, що її ні зігнеш, нічого. Этот. Ну, оце ж я ось робив прививки, я вам там показував у відео. Я робив прививки от у серпні місяці брунькою без пробудження. Ну, от. Я їх у зиму обмотаю мішком. Такий от мішок, що з по цукру. І всі, я їх пообмотую. Ну, от. Ну, оце на чотирьох рукавах обрізав де-то із 60 прививок, три прививки обламав. Ну, то таке. А це ось новий теж на плодоношення. Бачите? От. Не на плодоношення, а обрізав на 4 на 6 пучок. Это що у нас? Это у нас Элина. Отакі справи, дорогі виноградарі, на сьогоднішній день. А щодо обрізки, як, техніка, що там? Ну, є там хороші відео виставляють. І Юліни, і Шпак, і Діма Ткаченко, і Савран Діма. О. Так що дивіться, дивіться. От. А ніколи, так сказати, знімати. Ну, тепер оброблю його бордоською жидкостю 3%, я сам роблю її. От, сам роблю. І останеться тільки укрити землею. В тому році, правда, укривав землею, бо не було можливості. От. Такі справи. В этом постараємося укрити землею. Все, давайте, будьте здорові, дорогесенькі, будьте. Ви знаєте, <laughs> в обеденный перерыв, пока кофе пив, заліз у телефон, лучше б я туди не залазив у нього. Що я вам в кінці поймете, к чому я веду. <clears throat> От. Виноградник у мене з 99-го года. І виноградник у мене не комерційний, а колекційний. Да. От. <clears throat> Да, иногда то, що залишається там винограда, продаю на ринку. Не без этого. 27 років отбухав <clears throat> в службі, отслужив, пішов в отставку. В 99-му році, окрім рибалки і охоти, зайнявся виноградом.
От, було 126 сортів, зараз лишилося 86. Ну, чому так? Самі розумієте. Ну, от. Вік уже не той, інфаркти, інсульти, дві операції на серці, а тут війна почалася, ну, от, окупація території, от, потім виїзд звідсіль, ну, от, евакуація. Ну, от. А виноградник дійсно прифронтовий. От. Я не знаю, буде чути вам или нет, сьогодні гатять. Тут до Волчанська 40 кілометрів від виноградника. Туди якраз на північ Волчанськ, а на схід Куп'янськ. От. Ну, справа не в цьому. Ви знаєте, обидно, коли пишуть виноградарі, ну, особи, які займаються виноградом. Обробляє виноградник точно так, як і всі. Як і всі. По схемі. От. Коли ягода вже созріває, хімію, конечно, не применяю, потому що самі їмо, друзі, угощаємо друзів, от, і продаєш на ринку. Тут мене всі знають, не хочеться это. От. Так що отакі <laughs> репости, як от ви пишете, ви просто, ну, я вас дуже прошу, не треба їх писати, не треба писати. От. Я їх, конечно, я їх читаю, но отписувати я вам, ну, не буду я отписувати. Вот. Знаете, почему не буду отписывать? Потому что нас получится двое тогда таких. Двое. Я думаю так, що людину можна витягнути з грязі, но грязь з людини ніколи не витягнеш. Ото такі є справи. І треба писати ото і в Viber, і в это. Да, за 27 років в уголовному розыске я ворогів нажив немало тут. Ну, от. Ну і авторитет свій не потеряв. Ото такі є справи. От. Трошки підпортили настрій. От. Ну нічого, нічого. Ми прорвемося. Як займались, так і будемо займатися любимими справами. Правда, полювання і рибалка в этом році, не в этом році, а на період воєнного стану заборонена. Ну, от. Ну, що гатять тут піпець, всю ніч, каби, ночі не спиш. Оце тільки на винограднику, на обідній перерыв, або коли підеш, може, час другий переспати. А так і каби, і ракети, і все. От. До Харкова тут 20 кілометрів усього, от, від нас. Ото така ситуація. Просто я вам скажу, ну, трошки стало обидно. От, так що ніякою я там сіркою не обробляю. От.
Колись обробляв народними методами, содою, там это все, когда ягода созревала. Ну, от соды остается такой налет сероватенький. Сейчас есть хороший этот йодоцид. Обробляешь прекрасно, прекрасно. Вот такие справи. Так що, <laughs> вот так, дорогие виноградарі. Ну, остался півряда осталося еще, півряда. Ну, думаю, що сьогодні доріжу. <laughs> Трохи настрій пропав. Пропав настрій. Ну, пока, дорогі виноградарі. Все буде добре. Все буде добре. Я не обіжаюся. Критику сприймаю позитивно. Позитивно сприймаю критику. Так що такі справи. Не буду я вас ні банить, нічого. Ну, не треба писати в Viber там і в Фейсбуці. Не, ну, просто не треба і все. Хочете, прочитали, вам щось не нравиться, що я вам сказав. Зробіть для себе виводи, да і все. Пока вам, дорогесенькі. Пока. Будьте здорові, бережіть себе. Разом до перемоги. Разом до перемоги. І донатьте, хлопці, донатьте, пожалійте їх. Я вам кажу, що тут другий раз аж присідаєш так чути. Ну, 30 кілометрів до лінії фронту. А он, когда евакуювалися отсюда на Батьківщину, в Фастів туди, через 2 роки приїхали, через півтора, тут виноградник таке було заросше, що це пипець. Ну, молодці, хоч <laughs> сусід каже, хоч хлопці, солдатики з нашої знатної бригади Чугуївської, <laughs> хоч собі <laughs> різали та брали, ну, хоч не пропав, не пропав. Отакі то справи. Давайте, пока вам, бувайте. Пішов далі різати.
Я бывший оперативник.
Ребят, вы бывшими не бываете. Вы особая порода. На вас надо клеймо ставить, чтобы отличать от нормальных людей.